Всім привіт! Зараз ми будемо з вами робити дуже простого, але реалістичного їжачка. В мене це дощечки з ДВП прогрунтовані, але ви можете брати папір. Великий, середній і тоненький. Це все синтетика. Ще кладу такий, бачите, в мене є веєр щетинистий. Якщо у вас теж є, можете взяти. Якщо немає, нічого страшного, беремо непотрібну зубну щітку. Всього 4 фарби: білий, чорний, коричневий і бежевий. В науковому художньому світі це називається охра золотиста, умбра палена, чорний і білий. Тут все просто. Беремо білу фарбу, охристий. Якщо у вас немає охристого кольору, ви можете взяти просто жовту фарбу чи помаранчеву. Намалюйте ось тут кружечок, можна його одразу не зафарбовувати. Беремо білу, туди додаємо охру. Це дуже осінній колір, я навіть його так багато взяла. Якщо в нас залишаться не розтерті, не розмазані штрихи, це буде дуже гарно, тому сміливо залишайте. Нам не потрібен однотонний лист, нам от якийсь такий сміливий і треба. Відділяю нижню частину. В ній ставлю умовну таку точечку, це буде ніс майбутнього їжачка. Бачите, вона нижче, ніж середина. Я починаю від центру малювати сонечко, мазочки від центру умовного свого носика майбутнього розношу по краям, а потім беру білу фарбу і замальовую кружечок. Цим же пензликом коричневий колір і під самого їжачка майбутнього зробіть такі штришочки, можете їх навіть так розтерти, за нього туди зайти вправо. Такі горизонтальні мазочки, теж сміливі, вільного художника мазок. Хоп-хоп-хоп і пішли звідти. Тепер беру зубну щітку, набираю на неї білу фарбу і роблю щіткою від оцього носика, ще разочок його поновлю, штришочки невеликою кількістю білої фарби, легесенько, коричневу фарбу разом з крапелькою, невеличкою крапелькою чорної. Ми отримаємо такий темний, і навіть на моїй щітці були білила, вони трошки підсвітять цей колір, це дуже добре, щоб у нас не буде безпросвітно чорний їжачок, він буде темного коричнево-сірого кольору. Півмісяць по формі, ось він, залишився непрофарбований. От наша з вами задача цей півмісяць ось так знизу наверх, щоб вам ніякий декор тут не заважав збоку. Можете один бочок йому трохи збільшити, наче ми його бачимо ще трошки збоку.
В місці, де зливається світле з темним, пропоную зверху на низ. Легесенько, на щітці нічого і не залишилось. І оцим нічого плавненько зайти на світле. Освіжимо чорну з коричневим і зробимо його там далі трохи темнішим. Коричнево-сірий колір м'якенько від краєчків розітріть посерединці вушка. Можна їх ще разочок поновити. А всерединці вушко буде м'яко сіреньке. Точка, від неї намалюйте таке серденько. Широке і з незагостреним кінчиком. Оцей буде носик їжачка. Зафарбовуємо його поки що просто. Краєчки посмішку. Між вушком і носиком, от десь на ній треба розмістити таку сімічку намалювати. Круглу і загострену в напрямі носика. І зафарбуйте всередині. Коричнево-чорну фарбу з білилами змішайте. І туди можете охри трохи додати. Отримайте такий сірий, трохи теплуватий колір. І цим кольором навколо носика забруднимо йому мордочку. Витерти, помити і сухим пензликом без води можна трохи йому витягнути вниз. Ставлю раз і поруч маленьку точечку. Боків раз. Носику теж обов'язково такий оп, один блік. І тут в нього кружечка, дві ноздрі. Можна намалювати грибочок, листочок, яблучко, що хочете, але в мене геніальний план. Дивіться, в мене є такий підсушений листочок. Клеїться він дуже просто. Або на клей, <laughs> який би у вас не був, ПВА клей, ще якийсь, в мене нема, або навіть на акрилову фарбу. Вона висохне і буде як пластик такий, знаєте, гнучкий. Невелику кількість фарби на щетинистий пензлик, навіть сивину легесеньку можна йому додати. Щось у вас є таке бруднесеньке, коричнувате. Додамо, я думаю, йому якоїсь тіні на підборіддя, бо воно надто світле. На кінці хай вже буде аж біле, а ось тут біля ротика воно може бути більш сірувате. Вушка, пушочок.